Ми зараз знаходимося в центральному корпусі. Отут от у мене є фотографія, де ми в 2001 році з одногрупниками в ту сторону стоїмо в костюмчиках, гарненькі, фотографуємось, випуск на факультеті фінансів. Ну, я це все пам'ятаю, як воно будувалось, як воно розросталось. Яка інфраструктура університету постраждала і що знищили окупанти, що потребує будівництва, реновації або повністю знесення і будівництва заново?
Да, Саш, це справді символічне місце. Тут всі фотографувалися, <laughs> і наш колись інститут, тут я працював в науково-дослідному інституті, він знаходився в тій стороні, і науково-дослідний інститут фінансового права знаходився в цій стороні. Ми тут всі робили спільні фото, всі групи фотографували. У кожному в дипломі оце місце – це пам'ять. На жаль, да, цього місця вже немає, але те, що знищено, це можливість. Да, це складно буде відновити, але це можливість до чогось нового.